Добрий день, дорога церква. Радий вас бачити. Ну, чесно, я не готовий сьогодні. Але, напевно, <laughs> але так треба, да. Хочу розказати свідоцтво за Божу милість, яка була постійно над нами, ще ми були грішними. Я хочу розказати за Вову. Жили ми грішним, багато хто знає, дуже грішним життям. Коли родився Вова, я тоді писав, <clears throat> що він родився, його зразу забрали в Черкаси. Але я розкажу до цього, що було. Так як жили грішним життям, нас вже було троє дітей, Вову, ну, він був небажаний. І Таня ходила на аборт. Ходила на аборт, і я пам'ятаю, коли вона ходила, йде назад з аборту, плаче, дзвонить мені, каже, мені не зробили аборт. Відказали. Потім Таня пила всякі зілля, трави, там, я не знаю, для того, щоб просто, ну, був викидиш. Теж не допомогло. Потім Вова родився і був в дуже тяжкому стані в реанімації. І його він був в куполі, там під шлангочками, ну, йому дні там були. І сказали просто, якщо він додумається потягнути смесь, то він виживе, да. Моліться Богу. Помню це, як зараз. Я просто за те, що наскільки Бог такий милостивий, що Він знає, ну, наперед, що буде. Він знав, що ми спасемося. І я вірю, що Господь, да, Він благословить, Він наповнить цю Вову. Я знаю, що Вову, ну, Бог везде його. Так само ж за операцію, я розкажу ситуацію. Ми їхали, перший раз я поїхав, коли на операцію вже аналізи поздавали, поїхали. У мене був страх такий, якесь переживання. Я знаю, що треба Господу довіряти. Але оце своє я, як воно, забуваюсь якось, бо переживання таке. Воно і батьків є таке переживання, але Господь чого хоче? Він хоче того, щоб ми довірилися. Якщо ми іскренні любимо Його, ми повинні йому віддати все, віддати сина. Бо коли ми молимося, говоримо: Господи, мої діти в Твоїх руках. А опять же ж наступає на ці ж граблі і думаємо самі ж, не довіряємо йому. Ми поїхали в Черкаси, я пробув там, здали вже всі там аналізи, всю, вже всі операції тільки назначать. Але ж в мене дивлюся, Вови сопельки. І думаю, скажу, не скажу. Та ні, треба сказати, бо це ж серйозна операція. Сказали, нас на місяць додому. І опять, коли я починаю молитися, Молився крепко, я вже цей страх був, оце мені вже перебороти це все. Але Господь мені проговорив, це я буду до того часу, поки я йому не довірюся. І мене після того це все. Ми їхали в лікарню, не було такого. Я якось не знаю, Бог дав мені сили, ну, але ж були переживання, понятно, відносно як кожного батька, матері. Але я приїхав туди і слідкую ситуація просто. Ну, я не можу цього об'яснити, так те, що я переживав. Приїхав туди. Первоначально мене товариш дзвонить, каже, що до главлікаря сходи туди, до директора. Приходжу я до нього і говорю, що ну, я такий-такий, то в мене така-така ситуація, сім'я. І він говорить, він перед цим, я вже сидів у коридорі, там де секретарша, і чую, до нього зайшла там лікарша, потім зайшов там завідуючий, мабуть, цієї лікарні. І він йому говорить, я чую слова просто, що багатодітна, чую, що анемія, іменно в нас це рідка анемія така Мільковського, як Шуфрича, да. Ну, я думаю, це ж не може бути совпадіння. І я заходжу, вони вийшли, я заходжу туди, і він з таким теплом до Вови там і говорить, що я вам одне скажу, все пройде добре, все буде добре, але якщо ви комусь дасте хоч одну копійку, я вас вижену з лікарні. Це я просто розказую, ну, от, як Бог нас вів, як там все происходило, везде всі двері відкриті. Всі заходять, да, лікарі, анестезіологи, ті, що беруть гроші, їм це не подобалося, але вони вже, ну, куди вони дінуться. А суть в тому, що заходить медсестра, заносить мені список, що купить в реанімацію, да. І я такий думав, а перед цим сидів там в палаті, у нас робили операцію, він сам теж там міліціонер у Черкасах. І я ж йому об'ясняю, що це неправильно, що корупція, значить, треба починати з себе. Я розумію, що наші діти, да, треба й дати, наче, щоб відношення було. Але ж ми або робимо цей крок, або ні, і довіряємо Богу. Я питаюся щось про Бога, говорить йому. Але ж, ну, далеко. Суть не в тому, він мені розказує, що оце ж навіть як директор скаже, там, і що він мені теж знайомий, але ж треба заплатити для того, щоб були відносини до дітей. В ітогі в них вийшло наоборот, а у мене вийшло геть наоборот, тому що я довірився Богу. І я, це приносить медсестра цей довід, цю бумажку, список до реанімації. І я такий, наче, і боротьба така, і думаю, йти купляти це за дитини, щоб, бо що вони там будуть? Він розказував цей, що там і нитки погані, і все загнієння буде. Але ж ні, це ж боротьба в мене йде. Минут скільки, три проходить, може. Вона заходить отбой, типу, до мене. Я говорю, що случилося? Нічого купляти не треба. Я говорю, чого? Ну, тому що сказав директор, що все за рахунок закладу.
Хіба це не Божа милість просто. Ну, операція стоїть там, реанімація стоїть там. В реанімацію я заходив, ну, я не то, що там, я неправильно заходив, щоб без халата, але мене запускали туди, я раз, другий раз зайшов до Вови, прямо там, ну, везде двері відкриті, всі просто, це Божа милість, просто. Говориться, що там хтось з кимось договорився, але хтось серце розположив того, щоб той позвонив, щоб той поговорив. Все, Господь просто, ну, через людей же ж. І ситуація, я відносив Вову в реанімацію, туди до реанімації, мене його забирають. Я йду, понятно, в мене сльози навертаються. Ну, бо така я людина, такий я став, Бог зробив мене таким. Я був такий, я не плакав, там на коліна не ставав. Але Бог зробив мене таким, таке моє серце. І я не буду його просто писати. Да, я йду, в мене сльози течуть. Я зайшов, взяв сумку, виходжу на двір, там задній двір, там дитяча площадочка. Сижу, молюся, але в піст уже взяв, все, молюся, походив, помолився там по тій площадці. Сідаю, сидю, і йде жіночка із хлопчиком. Я молюся, ну, за своє. І прошу, Господи, дай мені мир і спокій. А, перед цим же ж з Танею переписувалися. Таня каже, я тобі рекомендую купити успокоїтельне щось. А я молюся, Господь мені говорить, якщо ти мені довіряєш, ти должен просто зі мною вместе, я рядом пройти це. І я їй пишу, Таня, я должен це відчути просто, я должен довіритися. Я не хочу опять на ісходну. Все. Я на слідуючий день, оце ж я пішов, я нічого не купляв, і оце ж Вову забрали, молюся, переживання є, я прошу, Господи, дай мені мир. Я тебе прошу, Господи, дай мені мир і спокій. Я прошу, я хочу відчути це. І оце ж йде хлопчик із жінкою. Видно, що, ну, така із села десь жіночка. Ну, суть не в тому, я, от Господь спонукає, вони гоп, машинка там, вони погралися, покачалися, вони йдуть. Вона така йде, грустна щось. Я говорю, ви машинку забули. Вона бере машинку, і Господь мені говорить, допоможи їй. Ну, я явно вам говорю, допоможи їй. Я думаю, я не знаю, що мені їй говорити. Я говорю, вибачте, будь ласка. Я говорю, можна я вам допоможу? А вона, та не треба, та я розумію, кажу, а у мене лежить, кажу, дитина. І це вже через мене вже говорить, все. Я говорю, у мене лежить дитина. Я говорю, я християнин. Бог, говорю, мене спонукає вам допомогти. Я не знаю, в чому. Можна я куплю вам, говорю, дитині, бо я бачу, машинка така поламана. Ну, і бідно вони, видно, що живуть. Але ж не алкоголіки, ну, по людині видно. І вона, та ні, не треба. Я говорю, ну, будь ласка, я вас прошу. Ну можна. Ми зайшли, я купив йому машинку. Він вибрав собі, купив їм там по два пиріжка і Кажу, можна я вийду вам кое-що скажу. І виходимо, я їм просто, вона на мене дивиться просто, ну, бо для людини це просто, я вам говорю, що з дитиною у вас? А вона говорить, та він не говорить, йому 4 роки, він взагалі не говорить. І лікарі вже все, що робили, аналізи везде здавали, він не говорить. Я говорю, я знаю вихід. А вона який? Я говорю, я вам говорю, я християнин. Я це знаю, я впевнений. У вас є, говорю, там церква, вона десь Висівського району там. Є протестанти сьомого дня, чи що там, адвентисти, да. Кажу, нема значення. У мене молитвенники постійно в сумочки, я їм даю молитвенника, я говорю, я вас прошу, шукайте Бога. І повірте мені, мене попросив Господь для того, щоб я вам це зробив. І повірте мені, будь ласка, син ваш говорить буде. Не треба ніяких лікарів. Я не знаю, це не я говорив. Але суть в тому, що я витягую ще благословляю їх грошима, тому що мене Господь благословив, що я нічого не платив там. І я заходжу, такий просто двері відкриваю, стою, дивлюсь, вона плаче просто. Ну, наскільки в мене, я заходжу просто в здання, і в мене такий мир, такий спокій, я приходжу в палату, в мене такий мир, бо вона на операції. Я просто думаю, Боже, Боже, кажу, дякую тобі. В мене мир, в мене впевненість така. Тоня мені пише, що там, сонечко, я знаю, як ти там переживаєш. Я говорю, Бог зараз зі мною. Тому що наскільки мир такий був. Вона каже, я просто не думала, що так будеш ти переживати. Я такий емоційний став. А тут, слава Богу, тут медсестрі кажу, коли ж там та операція, бо там по очереді ми йшли другі, а в ітогі ми стали першими. Ну, все просто було, я не знаю. Та підходить там коло палати, готуйтеся, там дала, укол давали, щоб там слюни не було другому. Типа. Получається, і лікар той самий, завідуючий лікар, ще й завідуючий оперував нас. Значить, я зрозумів, що Вову закінчать. Я говорю, знаєте мені, будь ласка, що там з Вовою. Вона приходить, каже, все добре, Вова вже в реанімації, з операційної перевезли. Все, я тільки потім приходить, вже привозять цього. Я кажу, що він там, він вже, каже, прийшов у себе. Ну, вже він починає папа, де папа. Наскільки Господь Бог милостивий, наскільки Він благословляє, піклується просто про нас. Алілуя, слава Богу нашому.